Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Кожен з нас несе свій хрест, свої випробування, з якими стикається на шляху свого життя. З дитинства ми бачимо, як нас порівнюють з іншими дітьми, зрештою ми самих себе оцінюємо в порівнянні з іншими. Чи бува я не занадто низького зросту, чи не занадто високий, чи не занадто товстий або худий. Хтось завжди здається розумнішим, сильнішим, популярнішим за нас. Відтак, успадковуємо тягар цих порівнянь у дорослий вік, коли прагнемо видаватися старшими чи молодшими, чи почуваємося якось недосвідченими або надто кваліфікованими, або стаємо надто зайняті для того, щоб жити, або відчуваємо холодність самоти. Іноді випробування стають ще важчими. Людина тягне за собою вантаж несправедливого ставлення, турбується про те, як сплатити рахунки, сумує через втрату близьких, мучиться через непокірних та бунтівних дітей, або стикається з невизначеним майбутнім через різні недуги. Кожен з нас переживає розчарування та невдачі, що часто не залежить від наших зусиль. Ми часто розчаровуємося, стаємо нетерплячими і часто злимося на те, як нас примушує жити цей світ. Іноді ми можемо стати ображеними та озлобленими. Деякі з нас можуть здаватися успішними і щасливими, але в глибині душі дуже часто можуть відчувати порожнечу та безглуздість життя. Можливо, ми не можемо точно визначити, чого нам бракує, але знаємо, що чогось не вистачає. Проте це зазвичай тимчасове відчуття, оскільки навколо нас стільки відволікаючих чинників, як каже Ніл Постман, журналіст і письменник, який відмовився свого часу використовувати діджитальні засоби. Завдяки нашій культурі ми можемо легко розважити себе аж до смерті. Багато хто з нас настільки звик до свого передбаченого, безпечного способу життя, що не усвідомлює, що є щось більше, до чого нас кличе Господь. Ми настільки звикаємо до звичного день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком, що не усвідомлюємо різниці між життям і просто існуванням. Таким чином, людина часто стає неспроможною розпізнати хворобу, яка живе в її власній душі. Сьогоднішнє Євангеліє ставить нам перед очі чоловіка, який був хворим тридцять вісім років. Довгих тридцять вісім років не міг ходити і лежав на своїх ношах. Ми не знаємо причини його страждань, але знаємо, що протягом дуже довгого часу він не міг робити те, що більшість з нас сприймає як належне. Проте у нього залишився промінь надії.
Він знайшов своє місце серед багатьох інших, хто мав подібну долю. Ці люди, наповнені стражданнями, болями та хворобами, зібралися біля куполі в Єрусалимі, де час до часу ангел порушував воду, і той, хто перший зануриться в неї, зцілювався. Проте дуже складно було увійти в воду, коли ти не можеш ходити. І ось одного дня приходить хтось могутніший за ангела, хоча тоді мало хто про це знав. Ісус – приятель грішників, милосердний чоловік, божественний цілитель. Напевно, могло б так трапитися, що Ісус зцілив би усіх, які зібралися довкола цієї куполі. Проте далі відбувається щось неймовірно дивне. Співчутливий Ісус дивиться на цього одного розслабленого чоловіка, що лежить на землі, і задає дуже нетактовне питання з першого погляду. Бажаєш одужати? Тут можна говорити про не зовсім політкоректну мову. Хворий міг би з повним правом саркастично відповісти: «Ні, знаєте, пане, мені подобається бути тут. Я задоволений від того, що не можу рухатися». Але було щось у тому, як Ісус подивився на нього, щось у тому, як Він поставив питання, що робило його не таким же й безглуздим. Відповідь не була такою очевидною, як могло здатися. Ісус хотів знати, чи справді цей чоловік хотів, щоб його вилікували, чи ні. Він перебував в такому стані тридцять вісім років, і могло статися так, що вся надія померла. Цей чоловік міг би змиритися з тим, що залишиться неповносправним аж до кінця свого життя, оскільки, якби він вилікувався, то мусив би нести всю відповідальність за своє життя. Є люди, які знаходять у хворобі відчуття безпеки, і для них страждання не є такі вже неприємні, бо хтось інший виконує роботу і турботи за них. Хочеш одужати? Можливо, це було не таке вже і безглузде питання. Чоловік не міг дати прямої відповіді. Чому не скаже просто «так»? тридцять вісім років – великий час для того, щоб навіть у злиднях можна було влаштуватися в якомусь комфорті та безпеці. Здоров'я накладає більше відповідальності. Але чоловік швидко відреагував. Він хотів зцілитися, але не знав, як це зробити, бо не мав нікого, хто би допоміг йому влізти у воду, коли вода зворушиться. Крім того, хтось інший завжди випереджував його, коли він намагався спуститися до цих цілющих вод. Проте Ісус мав знати, чи справді цей чоловік хоче отримати дар зцілення. Тому Христос швидко переходить до суті справи. Устань, візьми твоє ложе і ходи. Дорогі брати та сестри, звертаємося до Господа з вірою і надією, бо Він знає наші страждання і випробування. Він готовий зцілити наші душі і тіла. Вірмо у Його милосердя і любов, і нехай Його воля буде на нашому шляху. Після питання Ісус промовляє слово.
Проте Божа сила зцілення не могла діяти, поки людина не взяла на себе відповідальність вибрати життя і ризикнути можливістю перетворення. Те, що було правдою тоді, залишається правдою і для нас сьогодні. Ми можемо бачити в цьому питанні до розслабленого питання, яке Ісус ставить до нас. Чи ти справді хочеш змінитися? Якщо ми задовільняємося тим, що залишаємося такими, якими ми є, незалежно від того, наскільки обтяжливим і депресивним це може бути, для нас не може бути ніякої зміни, ніякої можливості зцілення. Це майже так, якщо б Ісус сказав людині: «Сфокусуй свою силу волі до цього, і ми з тобою зробимо це разом». Євангельська правда полягає в тому, що ми повинні визнати свою безпосередню залежність від Бога. Це стан людської душі, але тоді ми повинні усвідомити, що правда і те, що чудо відбувається тоді, коли наша воля співпрацює з Божою силою, щоб зробити чудо можливим. Питання, яке Ісус ставить, на яке кожен з нас повинен відповісти. Чи справді ти хочеш зміни в твоєму житті? Чи справді ти хочеш бути щасливим і щоб тобі було добре? Навіть сам Бог мало що може для нас зробити, якщо нас влаштовує наше місце в житті. Занадто часто ми борсуємося у своєму виснажливому стані, прагнучи зцілення, але чинячи опір будь-яким змінам. В нас бореться два антиподи – орел, який прагне висоти небес, і домашня качка, яка звикла купатися в калабані. Частина нас хоче літати, як орел, але ми занадто звикли борсатися в болоті. Ми всі маємо свої мрії та бачення, але з віком життєві реалії переконують нас задовольнятися меншим або взагалі забути про них. Нам кажуть, так влаштована система, і врешті-решт ця система нас засмоктує, і наші мрії поступово зникають. Людина має унікальну здатність пристосуватися майже до будь-яких обставин, щоб вижити. Іноді виживання – це найкраще, на що ми можемо сподіватися. Наша проблема, однак, полягає в тому, що ми занадто часто погоджуємося на виживання, а не на справжнє життя. Запитання Ісуса до чоловіка стосувалося фізичного зцілення, але фізичний стан чоловіка не був головним. Питання про саме життя. Чого ти хочеш від життя? Що тобі насправді потрібно від Бога? Боюся, що багато хто з нас насправді не знає, що саме нам потрібно.
Тоді зцілення не приходить. Більшість того, що ми очікуємо від життя, приходить безпосередньо з екрану телевізора, комп'ютера. Ми часто дозволяємо себе полонити фальшивій реальності, яка нам підсовує культура. Як би це тяжко не промовляло, проте людина часто продає свою душу за ілюзію життя, а не за справжнє життя. На жаль, це також стосується формування неправдивого розуміння реальності Бога, яким можна маніпулювати, щоб зробити нас здоровшими, багатшими, мудрішими. У цього Бога все відбувається через причину і наслідок. Якщо хтось страждає, значить він згрішив. Якщо хтось не може зцілитися, значить у нього недостатньо віри. Ми бачимо довкола купелі натовп хворих людей. Там було багато сліпих, кульгавих, паралізованих. І настільки ми знаємо, Ісус запитав лише одного з них, чи хоче він зцілитися. А щодо інших як? Що з ними сталося? Безумовно, Ісус піклується і про них, але Він не дає жодних пояснень, чому благодать зцілення зійшла в цей день саме на цього чоловіка. Існує таємниця Божого чуда і благодаті, яку ми не можемо збагнути або передбачити. Іноді, хоча ми відчайдушно цього хочемо, зцілення не приходить, принаймні не так, як ми цього хочемо. Добробут, який Христос пропонує всім нам, є більшим, ніж наш фізичний світ, воно пов'язане з хворобою нашої душі. Святий Августин колись говорив: «Неспокійне моє серце, Господи, поки не спочине у Тобі». Це те, що Бог пропонує нам у Христі, відпочинок для наших душ. Але, можливо, ми маємо на увазі щось інше, щось більш матеріальне. Якщо так, то, можливо, ми насправді не хочемо, щоб нам було добре. Ісус задає нам це питання і сьогодні. Він очікує нашої чесної відповіді. Зцілення прийде на Божих умовах, а не на наших. Це питання віри. Чи можемо ми довіритися Богові, щоб Він змінив нас, не маніпулюючи результатами? Чи можемо ми відпустити власний страх перед змінами і дозволити Богові зробити все новим? Молимося і просимо Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми, взявши відповідальність за наше життя, мали сили встати з полону наших немочей і йти за нашим Спасителем, прямуючи до єдності з Ним у небі.